Теж звертаємо увагу. Караваєв. Спокійний початок, неквапливий початок. Це обох команд стосується, але знову ж. Ніби чогось такого можна було і очікувати. Цей штрафний у виконанні Педріньо, я не знаю, чи зарахують його як удар, я б не рахував. Але в цілому це єдиний раз, коли м'яч поки що летів в напрямку площини.
О, це була сила. Я пам'ятаю цей матч.
Від Динамо поки ніякого гостроти не.
Я що я пам'ятаю? Це я йшов з роботи, типу, матч відповідь, правильно було.
Альонов зіграв на Михайленка, той назад на вратаря Нещерет.
І дали, <coughs> типу, аля зарплату. Я пішов там в спортклуб, бо тоді щось так контори то закривали, ті не закривали.
Знайшов. Макав Тур сьогодні в стартовому складі Динамо з'являється вперше з другого жовтня проти Крістал Пелас.
І я планував велику суму поставити на Дніпро перемогу. Але вийшло так, що на той час, коли здавав зарплату, і там я мав перекрити там нестачу складу і
Його ушкодження голови заміну в першому таймі. І все, що робили заміни відбувалися.